Їду від клієнта, це мій товариш. Е, Їздив до нього сфотографувати визивну панель для ще одного товариша клієнта. Але навіть і вже не пам'ятав, скільки він багато в мене всього купив. Усе починалося з фасада. Тобто він в мене купив е, цедрал дошку. Там в них в нього комбінація з сайдингом металевим, дуже цікавий фасад. Потім побачив свої металопластикові двері, побачив навіть штори день-ніч. Ну і паркан, ранчо, ворота, хвіртка. Ага, і навіть відеоспостереження, і, від, і домофонна система. Там я не всі зняв фото-відео, але похвалюся.